Місто Лиман Донецької області двічі за час російсько-української війни було окуповане російською армією. Вперше із квітня по четверте червня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді Лиман став першим містом Донецької області, яке було звільнене українськими військовими від російських військ. Про це тоді повідомляли на сайті Донецької О В А. тридцятого травня дві тисячі двадцять другого після штурму і запеклих боїв в телеграмі Офісу президента України офіційно заявили про втрату контролю над містом. Лиман під російською окупацією був вдруге уже чотири місяці. першого жовтня дві тисячі двадцять другого року глава Офісу президента Андрій Єрмак опублікував відео, на якому українські війська встановили на в'їзді до Лимана Донецької області український прапор. Після де-
Після Після деокупації дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Національна поліція України в Телеграмі повідомила про масові поховання у Лимані. Тоді були знайдені понад двісті могил дітей, цивільних та українських військових. Ці дії російських військових у Лимані були згадані у резолюції про визнання Р Ф державою-спонсором тероризму в Європарламенті двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року. Про це йшлося в опублікованому документі на сайті Європарламенту. Як місту вдалося пережити окупацію та як живе нині, про це говоримо із очільником Лиманської міської військової адміністрації Олександром Журавльовим, який з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як ви пригадуєте ці перші хвилини повернення в Лиман, вже коли вдалося його повернути вдруге, яку ситуацію ви там побачили і що вас шокувало?
Ну, наша е, Лиманська територіальна громада була окупована майже три місяці. Е, крім трьох населених пунктів, це була у нас не окупована Крива Лука, Закітне та Калиники. А вся територія практично із сорока населених пунктів була окупована. Майже чотири місяці вона знаходилась під окупацією, і четвертого жовтня територія Лиманської нашої громади була деокупована, офіційно був піднятий прапор наш державний і почали відновлювати свою роботу поліція, Де Ес Ен Ес і наша військова адміністрація. За час окупації, звісно, місто е, знаходилось зруйновано, без світла, без газу. Е, окупанти, які знаходились на території міста, не дбали зовсім е, про наше місто, не дбали про е, цивільне населення. Їм було це важливо, це мародерство, забирали у людей телефони для того, щоб вони не змогли зв'язуватися зі своїми рідними. Ну, дуже важко було.
От моя колега згадувала про те, що були місця масових поховань. Коли вдалося їх виявити після деокупації?
Так, зразу після деокупації ми почали робити разом з Національною поліцією, зразу почали робити ексгумацію, тому що люди були поховані, це були як природні смерті, так були і як були, так і від поранень, від, від обстрілів.
І двісті тридцять шість осіб, це було цивільних осіб, які ми ексгумували, вони були поховані в дворах, вони були поховані біля багатоповерхівок. Ну, ми їх переховували, відбирали Д Н К, робили і тоді під номерами, під номерами забрали морги, ховали їх, а рідні знаходили, відбирали також Д Н К в них і знаходили своїх рідних.
Чи всіх вдалося ідентифікувати із тих, кого знайшли?
Ну, ті, хто звернувся з рідних, всіх, майже ще не всі звернулись, тому що у нас на території громади до е, вторгнення проживало сорок три тисячі населення, е, на зараз проживає дев'ять з половиною тисяч. Е, І не всі повернулись, тому що дуже багато людей було евакуйовано як за центральну, Західну Україну, так і за кордон.
Скажіть, будь ласка, от, так, скажіть, будь ласка, від Лиману зараз до лінії а, зіткнення, яка відстань?
Ті, хто звернув, ну, від самого міста до лінії зіткнення майже п'ятнадцять-двадцять кілометрів.
В таких умовах як місто зараз функціонує?
На зараз відновлено електропостачання, газопостачання, водопостачання. Ми працюємо, медичною допомогою працює, у нас сімейні лікарі працюють, центральна районна лікарня відновили. Ну, в важких умовах постійні обстріли, але працюємо.
Як,
Постійно, постійно займаємося гуманітарною допомогою, всі питання, слава Богу, вирішені. Укрпошта працює, працює торговля, магазини працюють.
пане Олександре, як щодо тих людей, які повернулися, це трохи менше половини, за вашими словами, а в яких умовах вони проживають і взагалі наскільки суттєво пошкоджений житловий фонд, скільки будинків взагалі не підлягають відновленню?
Ну, на даний час, значить, у нас із багатоповерхівок, у нас було в місті двісті тридцять шість багатоповерхівок. п'ятнадцять багатоповерхівок – це з нашого огляду, з нашої комісії, п'ятнадцять багатоповерхівок, які зовсім не підлягають відновленню. І двісті двадцять одна будівля багатоповерхівок, практично всі пошкоджені. Це дахи, це вікна, під'їзди, двері. Ну, практично весь фонд житловий пошкоджений. Також із двадцяти двох тисяч домів, які <clears throat> приватний сектор, двадцять одна тисяча практично теж пошкоджена та зруйнована. Але на сьогоднішній день, завдякуючи нашим гуманітарним фондам, благодійникам, потихеньку все робимо консервацію, робимо відновлення, тому Місто по чуть-чуть оговтується, але дуже важко, тому що рядом лінія фронту, постійні обстріли.
От окрім безпекової ситуації, які зараз ще найбільші труднощі у жителів міста, зокрема і працівників комунальних служб?
Ну, це одні це обстріли. Комунальні служби працюють, тільки обстріл якийсь пройшов, десь КАБ прилетів або ракета, буквально через дві-три години туди ми виїжджаємо і починаємо допомогу людям. Люди <clears throat> знаходяться постійно в підвалах, тому що, тому що ну, остерігаються за своє життя.
Пане Олександре, і таке питання доволі е, тонке, я би сказав, стосовно колаборації. Чи багато мешканців міста стали колаборантами і чи були якісь вироки стосовно цього? І взагалі, яке ваше ставлення стосовно того, що хтось таки пішов працювати колаборантом, а хтось таки вимушений йшов на співпрацю із Російською Федерацією?
Ну, я вам хочу сказати, що у нашій громаді відсоток колаборантів є, це практично в кожному населеному пункті, але <clears throat> ну, він не такий великий. А як я ставлюсь до колаборантів? Ну, негативно ставлюсь, тому що вони зрадили своїй державі, зрадили своїй Лиманщині, тому як я можу до них ставитися?
А чи є у вас якась загальна кількість, скільки було винесено вироків, скільки зараз справ, які знаходяться в суді? І, на вашу думку, наскільки це є справедливі вироки, дивлячись на ті вироки, які виносяться в інших регіонах країни?
Ні, ну я вам хочу сказати, кількість справ такої чисельності у мене нема, тому що вона постійно зростає. Ви ж розумієте, знаходяться документи, знаходяться свідки, Служба безпеки України над цим працює і виявляють їх, але ну, вони є.
А чи є випадки, які, на вашу думку, не можна вважати чистої води колабораціонізмом зі сторони людей, оскільки ми знаємо, що якщо це, для прикладу, лікарі, то вони не підпадають, власне, під цю статтю і кримінальну відповідальність. А якщо вчителі, то це вже йдеться якраз про те, що вони мають нести відповідальність. А чи є хтось, хто, так би мовити, в такій сірій зоні, де до кінця не зрозуміло, чи була там співпраця, чи ні?
Ні, ну звісно є, але ось дивіться, по лікарям, дивлячись на те, який, який функціонал вони ж виконували. Якщо вони виконували адміністративний і керівничний і давали там вказівки, то понятно, що вони колаборанти. А якщо, якщо медики, які працювали <clears throat> і оказували там медичну послугу, ну тут, знаєте, теж двояка ситуація, як його можна признати, якщо він оказував цивільному населенню допомогу.
Тобто тут випадки треба дивитися в індивідуальному випадку.
А вчителі, це, звісно, вчителі, звісно, що які, е, звісно, які йшли на співпрацю і були директорами, начальниками управлінь, то понятно, що це повні колаборанти, тому що вони е, проводили пропаганду, тому це настоящі колаборанти.
Після деокупації багато повтікало тих, хто був колаборантами?
Е, ну, е, чисельності у мене є такої немає, але відсоток є.
Добре. Пане Олександре, дякую за те, що доєдналися. Олександр Журавльов, очільник Лиманської міської військової адміністрації, з ним ми говорили про звільнення міста. Вже вдруге. Нагадаю, що Лиман окуповували на початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році, а згодом у дві тисячі двадцять другому.